Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. Сьогодні задачі, ну, дуже прості, вони всі якісні, але вони, мабуть, всі знайомі, але давайте все ж таки перевіримо. 10.39. Не хоче. Не хоче. О, перша задача. Щоб стрілка електроскопу помітно відхилилася, потрібно не просто торкнутися його кульки, зарядженою паличкою ебонітовою або скляною, а кілька разів провести нею по кульці. Чому? Але ми, мабуть, на це питання вже неодноразово відповідали. Не саме на це, а на майже такі питання. Ми з вами пам'ятаємо, що ебоніт і скло – це діелектрики. І вони не можуть передавати заряд при безпосередньому дотикі однократному. Вони можуть передавати заряд тільки безпосередньо з того місця, яким вони торкаються, тобто з місця зіткнення. А щоб передати якмога більший заряд, нам необхідний контакт з великою площею палички. І тому для помітного зарядження електрометра по ньому кілька разів проводять діелектричними паличками. А ми якраз з вами і розповідали про те, що у нас називається електризація тертям, але на самом деле це ж електризація дотиком. Але тертя для чого? Для того, щоб збільшити площадь соприкосновения. Тому здесь саме така ситуація. Добре, наступна задача у нас 10.47. Якщо розчісувати чисте волосся, ну, мабуть, ще й сухе, пластмасовим гребінцем, то помітно, що волосся прилипає до гребінця. Які зміни в гребінці приводять до цього? І знов ми з вами розуміємо, що в даному випадку гребінець і волосся – це прообраз, ну, того, що ми з вами беремо, якщо скляна паличка і шовк, або ебонітова паличка і вовна або хутро. Тобто ми розуміємо, що якщо в нас чисте сухе волосся, то ой, ух ти, красиво, дуже красива картинка, але вона чомусь з'явилась. Ну добре. Якщо у нас чисте сухе волосся, то воно практично не проводить електричний заряд. Тому під час тертя об гребінець, ну, це буде як електризація. Електричний заряд, він буде розділятися між цей, як воно називається, гребінцем, між цим гребінцем і волоссями. І тоді волосся і гребінець, вони будуть мати протилежні за знаками заряди. Однакові за модулем, але протилежні за знаком, тому що у нас виконується закон збереження електричного заряду. А вже після електризації волосся і гребенець будуть притягуватися один до одного, тому що в них протилежні знаки, а заряди протилежних знаків вони притягуються. Це ми з вами вже розуміємо. І нарешті ще одна задача, вона, мабуть, така, яку можливо було розв'язувати як кількісну, так і якісну. Я як якісну розв'язала її, тому що вона не потребує, мабуть, таких великих обчислень, ну ніяких не потребує. Ні, трохи потребує, вибачаюсь, трохи потребує. Відстань між двома точковими зарядами збільшили вдвічі, як змінилася сила взаємодії між ними. Ну, розуміємо, що ми можемо записати закон Кулона, тому що сила взаємодії, вона обернена пропорційна квадрату відстані, нас саме це буде цікавити. Тобто у нас К – це константа, добуток модулей зарядів нас в даному випадку не цікавить, тому в нас сила обернена пропорційна квадрату відстані. І якщо відстань ми будемо збільшувати в два рази, то сила буде зменшуватися, тому що R в знаменнику стоїть, зменшуватися буде в 2 в квадраті разів, тобто в 4 рази. Ну, ось така задача. Її можливо було записувати саме через формули, а можливо, ось так словами це теж можливо. Добре, ну ось така домашня, вона у вас не складна, але я сподіваюся, що все ж таки серед вас є любителі і професіонали навіть. Ті, хто замінює ці задачі на більш складні, маєте на це право, але маєте розв'язувати більш прості задачі, тому що у вас таке враження, мабуть, що вже майже канікули. Добре, давайте ми будемо з вами відпочивати.